А розкажи мені, я чув, якась була історія перед Новим роком.
Була історія, коли теж мені дзвонять співробітники і кажуть: Ір, до нас на склад приїхав, я навіть не пам'ятаю хто, і спробують його закрити.
Склад.
Склад. А це грудень місяць, останні числа там 20 чи щось. Як зачинити склад? Там же закази, це неможливо. Ну і я біжу на цей склад. І вибігаючи на цей склад, я схопила, там в мене була така біла шубка, і я біжу в цій білій шубці на склад. Прибігаю на склад, вони кажуть, ну дивіться, у вас тут те, те, те не так. Я кажу, ні, почекайте, в нас все так, там приходить юрист, ми з ними спілкуємось. Вони так, ні, послухайте, ми повинні зачиняти склад. Ну і вони ж вже наклеїли на двері цю бумагу, і їм треба поставити печатку, раніше так опечатували склад. І я розумію, що почекайте, сьогодні четвер вечір, в п'ятницю ми не зможемо там до них достучатися. Субота, неділя теж склад буде зачинений. 3 дні. Попереду свята, і люди чекають замовлення.
Свята.
Це подарунки для дітей, там, для бабусі, мами чи ще когось. Ми повинні їх забезпечити цими заказами.
Да.
І він цю печатку ставить, а я підлажу, і він ставить цю печатку на мою шубу. І це виглядало дивно. Коли це все закінчилося, в общем, так сталося, що вони склад, вони пішли, там не закрили, не зачинили склад, вони пішли.
Не закрили.
І я коли повернулася в офіс, всі ж чекають, чим це все закінчиться, бо всі хвилюються. Я повертаюся, в мене вся шуба така в печатках.
А, тобто він намагався стикнути.
Він намагався поставити, я ж не можу хапати його за руки.
І ти шубою відбивала цю печатку?
Ні, я просто ні, я не те, що шубою, знаєте, він стоїть і каже, і так тільки замахується ставити, я так раз підлажу, раз підлажу. І я була пропечатана трошки.